Став лайк цьому відео, якщо хоча б раз в житті гуглив симптоми своєї хвороби. Підпишись на канал, якщо в кінці кінців з тобою все було добре. Хоча в моєму випадку все було зовсім інакше. Коротше, історія така. У мене останнім часом дуже сильно болить голова. Настільки сильно, що я деколи думаю, що мені очі повилазять і постійно хочу від того ригати. Все починалось лайтово. Вона могла боліти раз в тиждень, два рази в тиждень, так не дуже довго, і мене рятував ібупром. Потім це почало відбуватись частіше, я вже почав пити по два ібупрома, деколи пив навіть три. А потім вона почала боліти постійно. Я прокидався, вона боліла, я працював, вона боліла, я знімав оці історії для вас, вона боліла, я лягав спати, вона боліла, я спав, вона боліла. Коротше, постійно. І я був постійно на якихось знеболюючих. І я що зробив? Я загуглив симптоми. І після того, що я прочитав, я вже собі і пам'ятник якийсь гарний почав придивлятися, такий солідний, і місце на цвинтарі таке, щоб недалеко до мене міг будь-хто підійти і подивитися, де лежить дебіл, який гуглить симптоми хвороб. І тут я згадав, що ей, є ж лікарі, є ж люди, які на то вчилися. Не Google, а лікарі. Я пішов в лікарню, сказав свої симптоми, лікарка мені сказала здати все, що тільки можна здати. Я і на Ем Ер Те ходив, в тій трубі, знаєте, лежав. І кров таку здавав, і кров інакшу здавав, і вени в голові якимось ультразвуком перевіряли, і якісь штуки до голови мені чіпали, перевіряли електропровідність голови. Ну, коротше, здав все, що може бути. І знаєте що? Зна- ну, знаєте що? Ну, вгадайте. Все нормально, все добре, все добре. А знаєте, що було? Ха. Мігрень. Ха. Мігрень. Ясно, що вона з'явилась не просто так, в мене збитий режим сну, в мене постійні нерви через збори, в мене робота, в мене тьво історії для вас знімаю, теж переживаю за них капітально. Ну, але нічого, вже п'ю таблетки цілий місяць, головний біль майже зник, я щасливий. Висновок. Якщо щось турбує, звертайтесь до тих, хто в тому розуміється. Ніколи не питайте в гугла, що з вами не так. Ну і це от, дуже вас прошу, долучіться до збору на реби для одного з підрозділів С С О. Всі деталі в першому закріпленому коментарі під цим відео або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.